Зимову казку «Хто зробить сніг» вперше написав письменник Тарас Прохасько. Задум дитячої історії про родину кротів зародився ще кілька років тому, зізнається автор. Дохідливою для малечі мовою літератор описує підземний світ та побут його мешканців. Там маленькі кротенята нерідко задають своїм батькам чимало дитячих питань.
Вже потім можна знаходити різні аргументації, чому саме кроти, а не песики, чи котики, чи бузьки. Але є щось таке, як, ну, от як якась така правда задуму, правда ідеї.
Ілюстратор книги Мар'яна Савка. Майже кожна друга сторінка книги оформлена її авторськими малюнками. На них зображене сімейство підземних жителів – тринадцять кротів. Юні читачі зможуть побачити їхні зимові розваги, кротячу оселю, їхніх пухнастих друзів-кроликів. Без художньої освіти Мар'яна зуміла власною щирою творчістю підкреслити зміст дитячої казки.
Там якраз такий баланс дилетантства і от добре зробленості, що називається. Бо існує така річ, як якби гра в примітивізм або гра в непрофесійність, і це завжди видно. А тут це дуже щиро. Ну і це, і це вдало доповнює загалом інтонацію книжки.
Місцеві видавці охоче погодилися на друк казки «Хто зробить сніг». Кажуть, спільний творчий проект Тараса Прохаська і Мар'яни Савки висвітлює родинну доброзичливість і домашній затишок. А це неабияка повчальна мотивація для юних читачів. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.